О, мам, чуні, давай дідусю візьмемо і про носки не забудь.
Добре.
Давай для моєго котика купимо якісь цікавенькі, щоб йому сподобалося. Це для котика?
Так, для котика. Ні, це, мабуть, для собачок. Зверху для котика. А іграшку якусь будеш брати?
Буду. Я кошенятка спеціальне.
Підходить.
Ну, а від років скільки?
Га?
А від років скільки, бо він ще маленький, вона ще маленька.
Я думаю, що підійде, все нормально.
Добре,
Можна взяти. Беремо, добре? А це ти таку іграшку собі обрала?
беремо. Так.
Тоже котенятко?
Так. А це бомбочка там, де на завринятко.
Добре, можна. Окей.
А дивися, а це корм, це спеціально для маленьких, щоб йому не було не важко жувати, бо воно ще маленьке, тому я м'якеньке вибрала.
Добре, добре.